Вітаю вас, яка спільнота. Сьогодні відповідаю на питання стосовно, а можна конкретизувати, який код люмінесцентних ламп, відпрацьованого мастила, побутових відходів і таке інше. Для того, щоб зрозуміти, який код, ми спочатку відкриваємо законодавство. Законодавство – це постанова Кабінету міністрів 1102 від 20 жовтня 2023 року, якою було затверджено порядок класифікації відходів та національного переліку відходів. Далі, це той порядок. Ми пишемо лампи пошуку. У нас є перший код 16 12 37. Це люмінесцентні лампи та інші ртутьвмісні відходи. Далі другий код 2001 21. Це люмінесцентні лампи та інші ртутьвмісні відходи. Для того, щоб визначити, який з цих кодів нам використовувати, ми повертаємось до самого порядку. Тобто, які кроки необхідно зробити, щоб ми виконали цей порядок. Далі ми дивимося, що відповідно до порядку оцінюється, це 12 пункт, перша частина, оцінюється належність відходів до однієї з груп відходів від 1 до 12 і від 17 до 20 з урахуванням джерела галузі утворення відходів та визначається відповідний шестизначний код відходів у межах встановленої групи. Отже, спочатку ми повинні дізнатися, у якому процесі утворюється відхід. І далі дивимось від 1 до 12, від 17 до 20. Ми написали лампи. Перший був код 16 12 37 у групі 16, другий код був 20 01 21 у групі 20. Тобто ми дивимось, що таке 20 код, 20 група. Це побутові відходи, відходи домогосподарств та подібні відходи комерційних організацій, промислових підприємств, установ, включаючи окремо зібрані фракції та відходи інфраструктури населених пунктів. Далі дивимось, що таке група номер 16. Де 16 група?
16 група відходи зазначені в інших групах. У нас лампи зазначені в групі 20, тобто групу 16 ми можемо не використовувати. Далі, друге питання. Відпрацьованого мастила. Дивимось те же саме. Те ж саме. Пишемо мастило. Для мастилу є код 120106. Група називається. Група має назву, вибачте. Відходи, що утворюються під час формування та фізичної і механічної поверхневої обробки металів та пластмас. Якщо у вас процес, який має назву формування та фізичної і механічної поверхневої обробки металів та пластмас і утворюється мастила, то ви використовуєте цей код. Якийсь інший процес, то інший код. Ну, десь так. Дякую вам за увагу. Підписка, лайк. Тримайтесь.